Доброго дня, вітаю вас. <laughs> Ще одна стара обновка. Перевезли з тої хати. Бачите, що? Підкова старовинна. То ми колись з України привезли. Товариш подарував. Ось справжні, <laughs> справжні старовинні. Дві він подарував підкови. І ми маємо оці двері вхідні центральні і двері в вихід в сад. Тому ми вішаємо одну туди, одну сюди. Щиро віримо, <laughs> що ця підкова приносить нам благополуччя і взагалі приносить все, що може. <laughs> Але, не знаю, подобається нам. Нам подобається це повір'я, знаєте, <laughs> що це на добро, на добро. От, так що вже ж повісили. Маємо. От, а друга над другими дверима. Ця така більшенька, якась інша. От, але теж Бог зна скільки їй років. Аутентична. Чекає сьогодні нас деньочок такий, верніше вечір веселий. Ввечері до сина приходять друзі, я їм таку тацю готую. Зложила чіпси, вафельки, шоколадку апельсинову і зроблю 6, чи не 6, бо два друга приходить, їх буде троє. Зроблю 3 хот-дога. Взяла їм такі для хот-догів смачні, ці великі, такі товстенькі свині сосісочки, так сердельки такі. То я запечу і зложу їм 3 хот-дога, соуси різні, таке сік апельсиновий. А ми зараз швиденько поїмо лазаньї. І займусь я приготуванням себе, мабуть, бо ввечері йду подругу поздоровляти в ресторан. Покажу вам цікавий ресторан такий. Це таке кафе на даху. Ось, і може сподобається. Досить симпатично. І бачите, приміряю я тут соняхи свої. Ви добре казали, що вони по кольору сюди підходять гарно. Але тут така справа. Я взагалі планувала хліб сюди повісити. В цей кут. Чому в цей кут? Його найбільше видно. От, я би навіть повісила його ось тут. Але, ви знаєте, я в ту плитку не буду дюпеля. Оце ми не будемо таке робити, бо... А, у мене ж є... Бачите, як корисно знімати відео. Одразу щось можна пригадати. В мене є такі завіси для картин, вони на липучках. Може, вдасться? Ну, буде картина, будемо пробувати. Ось, так що зараз пробуємо швиденько їмо лазанью і всі розбігаємося по справах.
Покажу лазанью вам в розрізі. От, а то я вже про неї говорила, а ще не показувала, як вона виглядає. Так, я розрізаю на 4 шматка, прикриваю, мабуть, рукою, так? А от, бачите? Ось і видно тут в розрізі. Багато м'яса, багато соусу, гарна соковита. Ось і смачненька, ми всі з задоволенням її їмо. Так що зараз будемо смакувати лазанью. До речі, хочу про цю плиточку сказати. Пам'ятаєте, ми її клеїли, вона самоклеюча. Ось, і вона пластикова, але виглядає як плитка. Дуже гарно, зручно, швидко, ніякого клею, бетону, цементу, нічого <laughs> не треба. Отже, що, ви знаєте, я на ній бризки ніякі не бачу взагалі. Але вони є, вони мусять бути. Тому що тут я їх бачу. Не знаю, чи можу я показати. Ну, звичайно, ви не такі ледащо, як я. І ходите з спреями по хаті і миєте нормально. А я рідко це роблю в тому смислі, в тому сенсі, що я завжди маю вологі миючі серветки. І от коли я не можу погнати, взяти спрей, мочалку і зайнятися таким глибоким миттям, я беру цю серветку, проходжуся по мийці, проходжуся по екрану, по дзеркалу. Правда, дзеркало я потім ще й витираю туалетним папером. <laughs> Привіт. І щоб не залишалися вологі розводи, сліди. От, і що хочу сказати, що на стіні краплі все ж помітно. Особливо, знаєте, від чого? Від зубної пасти. От, а на цій плитці непомітно. Але фарба тут хороша, тому я ось беру вологу серветочку, її просто протираю. Нікого там, ви чуєте, як унітаз, це просто я коло нього стою, і він вирішив показати, який він молодець, і собі зливає. Звичайно ж, ніхто тут не в туалеті. <laughs> Ай, Боже. От, і на стіні абсолютно нічого не видно, мити її можна скільки хочеш, як хочеш. Якщо фарба для ванни або для вологих приміщень, то працює вона, безумовно, прекрасно. Ось, і вологою серветочкою я після того ще там по підлозі пройшлась, по плиточці пройшлась. Дуже зручно їх мати в себе.
Прийшла тут дитинці <laughs> допомагати постіль міняти і згадала, що я ж вам не показувала його малюпусіньку кімнатку. Отже, ліжко, це double ліжко, воно досить немаленьке. Ось, зайняло стіну. Воно має внизу два ящика там для зберігання в нього. Ось, велике підвіконня. Він собі зробив такі дві полички. Отже, комп'ютер, комп'ютерний стіл, телевізор. І ось це крісло, пам'ятаєте, я вам його показувала. Ну і обрав собі ж такі столики два. Ось на одному платівки стоять столику, а на цьому таке книжки, вода, чай, що там. От, і це крісло він забирає сюди до стіни. І виходить два сидячі місця. То от сьогодні друзі до нього прийдуть. І він собі може тут сидіти, <laughs> скажімо так. От, так що маленька, маленька, але він її любить, і вона йому дуже затишна, ця кімната. Крісло розкладається вперед, воно таке напівлежаче може бути. От, хочеш за комп'ютером сидиш, хочеш з крісла граєш. От такі то справа. І все. <laughs> Зараз застелю покривалом, все ж гості прийдуть. Не буде ж так не застелене покривало. Якось ж культурні люди. Я, до речі, спитала у сина дозволу, чи можу я знімати його кімнату. Він мені дозволив. Він, звичайно, і не знав, бо він не дивиться мої відео, не підписаний на мене. <laughs> Ну, <laughs> таке. Ну що ж, невдало я покривало йому купила. По довжині добре, а по ширині я, мабуть, погано вирахувала, там був розмір в інчах. І я щось полінувалась добре порахувати, тому так. Але я думаю, хлопці собі розмістяться втрьох, і все буде добре. Закуски я їм на вікно поставлю, та й мають цей маленький столик. Закуски, я так кажу. Хлопці не п'ють, не палять, то такі, знаєте, хлопці, ботаніки такі. <laughs> Мій улюблений тип чоловіка це ботанік. Але розумний і з високим інтелектом. О, це просто чудесно. Ну що ж, <laughs> нехай все у них весело пройде. Пішли хот-доги робити. І трошки флористом попрацювала, тому що на день народження до подруги йду, і я захотіла якийсь такий великий гарний букетик, то я придбала 3 букети, розпотрошила їх і зробила ось такий один. Троянди, білі, рожеві, червоні і лілії білі. І це як дубок, оця квіточка зелена. От, але мені здається, вона таку свіжість дає.
Так що привітаю. До речі, подруга дивиться мій YouTube канал, <laughs> але сьогодні вона це не побачить. Побачить уже в справжньому часі. А поки дехто, ну, я, <laughs> в ресторан збирається, то чоловік ринву робить. Каже, в середу дощ буде. Треба ж культурно. Ну і тут то все добре, швиденько. Повісив гачочки, повісив ринву, придбав. І, бачите, але треба ж якось її там культурно вписати. От, і він її завернув. От, і щось тут зараз відбувається. Не знаю, буде врізатися в ту ринву від будинку. От, і буде стікати вода в каналізацію, куди треба. Ну, була така ідея, що <laughs> чоловік запропонував сину, каже, слухай, так давай в джакузі направимо, <laughs> буде наповнюватися. Ну, я запропонувала просто до сусідки. Ну, теж не спрацювало. <laughs> Ні туди, ні туди. Так що доведеться врізатися, як культурні люди. Мені подобається ламати цю шоколадку. Такий апельсин шоколадний. Його треба сильно стукнути. І потім, коли відкриваєш, то він розпадається на дольки апельсинові. Ну, і так справді зроблена, як апельсинка. Не знаю, чи багато людей люблять апельсиновий шоколад, але смачненький. А ви знали, що британська шиншила – це чорна кішка? Бачите, лапки, подушечки. Ну, наша така трошки не вся чорна. У неї подушечки на лапках чорненькі. І шерсть, кінчик чорненький, а всередині світло. Ну, покажи лапку. Покажи, які чорні подушечки в тебе. Покажи. Ти чорна кішка. Еліс чорна кішка. Чорний кіт.
Втомлена така. Полежала на всіх диванах і втомилась. Обклалася машинами, хот-доги роблю. Ковбаски тут печу, булки тут печу. Я люблю в горячі ставити шматок сиру, потім туди огірочок, може, солений, потім саму ковбаску, і далі соуси різні, і тертим сиром посипаю. Ну, такі от хот-доги. Смачненько. Якщо не огірочок, то помідорку ріжу свіжу мілко, але зараз маю готовий цей соус, як він називається, де порізані помідори. Так. Знаєте, бо я забула. Ще маю такий сирний. Та є. Цей для бургерів мені подобається. Часниковий майонез мені подобається. <clears throat> Взяла чилі кетчуп. І що? І тертий сир. Отакий. Під низ такий, зверху такий. Ну, як же може бути несмачно? Це просто неможливо. <laughs> Такі ось вийшли. 3 для хлопців, 3 для чоловіка. Артур може з'їсти і декілька. От, а мені пора збиратися і йти на день народження. Собачки проводжають мене. За сценарієм ми маємо бути всі в білому. Тому я не винна, <laughs> буду в білому. Так, взяла хоча б взуття синє, бо якось вже така біленька. Добре, надіюсь, довго не буду допізна гуляти. Все. Сіла в машину, чую якийсь дивний звук. І тут я згадую, що я забула розгрузити машину. І ззаду мене <laughs> дві тумбочки, піаніно електронне і купа торбів. Як так забула, не знаю. Ну і тепер думаю, що якщо когось треба буде підвести. Ну, але ніби до ресторану всі якось доберуться. Ну, то я навіть і не зможу нікого підвести, може, одну людину тільки поряд. Ой, Галя, Галя. Каже, чоловік, каже, як сильно нап'єшся, то позвони, я приїду тебе забрати. <laughs> Ну, не хотілося б. <laughs> До речі, згадала Галя, Галя, ми недавно з сином З внучкою там бавилися ввечір, і він мене попросив, каже: а пригадай якихось українських співаків, таких дуже-дуже він любить, знаєте, 70-ті, 60-ті роки і так далі. Не тільки Україна, а різних. Ну і ніби такі 80-ті, пригадай, кого ти знаєш. Давай пригадувати, ну там, кого могла, пригадала, там Яремчук, Івасюк, хто там ще, ну багато шукали, шукали. І зупинились ми на... Було, як це називається, коли троє людей співає? Група така, троє. Боже, як же? Ну як же так? Знала, знала і забула. Може, пригадаю. Ну, тим не менше, там співає чоловік, його дружина, його сестра. Щось таке. І слухали ми пісні українські. Думаю, ну, <laughs> це ж, я не знаю, це ж недобре, це жах. Почали. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок, в'ється. А потім він каже: Галю, ти ж мене не поважаєш. Ну, то ти замість того, щоб витися, як барвінок, то взяв би коромисло, ні? Воду поніс. <laughs> Я така думаю, знаєте, коли ти маленька, слухаєш ці пісні, якось так не звертаєш уваги. Ну, вірш та й вірш, пісня там пісня. Але зараз, коли я вслуховуюся в ці слова, і так мені цікаво, і думаю, він там б'ється, а в неї коромисло гнеться. А потім каже, ти мене, Галю, і не поважаєш. Та так. <laughs> А чекайте, ще там було щось там, я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. А він і коня мав, і стежку знав, і мати пускала. Одна сестра сідальце сховала, друга сестра побігла, знайшла то сідальце, а він так і не приїхав. Ну і от думаю я, а що ти робив весь цей час? Ну що ти робив? Одна ховала, ти прийшов, подивився на коня, заплакав, ліг в траву, лежиш. Друга сестра знайшла сідальце. Ти подивився на коня, знов заплакав, бо вже лінь їхати, ліг на траву, далі лежиш. І так і не приїхав. <laughs> Це, ну, трошки дивно мені. От що значить послухати слова пісні в 50-річному віці, правда? <laughs> Ну що ж, надіюсь, зараз буде весело всім і покажу вам гарний ресторанчик. Згадала тріо Мареничів. Дощик почався, і тільки що їду, дивлюся, пара Хлопець з дівчиною, і вона в весільній сукні, але ну такій не дуже довгій, і вельон на голові. І переходять дорогу, стають на світофорі, цілуються. Тільки вдвох. <laughs> Такі милі. Ну, чудово. До речі, згадала, коли тільки приїхали сюди, в Англію з України. Ну, ви вже знаєте, дуже давно. 22, 23, 24, я вже сама забула. От, <laughs> баба, знаєте, стара, сліпа, глуха, таке о. Ну і чомусь дуже мені кидалося в очі, знаєте, що ідеш ось по вулиці, дивишся на дитячих майданчиках з дітками тати. Більшість. Та всі майже. По вулиці гуляють, ведуть в школу тато. Потім, пам'ятаю, дуже мені було так незвично, пішли в басейн. Ось, і там є басейн для діток теж окремий, такий невеличкий. О, я не туди поїхала, зараз буду об'їжджати. І, ви знаєте, дивлюсь теж, тато, батько з донькою. От, і пам'ятаю, вони вийшли вже одягатися на вихід, а там, знаєте, фени стоять, волосся сушити. І він їй витирає волосся, посадив її на такий стіл, столик, де фени, бо вона маленького зросту. Взяв фен, взяв там гребінець і сушить її, і вкладає, там зачесує, причесує. І ви знаєте, ну я ніколи не бачила такого в Україні, коли була маленька. Може, просто не бачила, бо не було де бачити. Але чомусь так у нас якось було прийнято, що мама таким займається, правда, а не тато. От, і це так мило, приємно. <laughs> І зараз, я думаю, зараз теж багато чого змінилося. Молодь дуже гарна. Всі розуміють, що ти такий самий тато, як і мама. Ви батьки, і ви... Починається вечір. <laughs> Почнемо із коктейлів. Такий вигляд на місто із даху. Катедру видно звідусіль. Це через барчик я йду в інший зал. Тут приватна вечірка, але хотіла вістерії вам показати.
Це живі квіточки, бачите? Вони в таких дерев'яних. Ні, то металеві. Металеві. Підвісочки, гарно. Багато, багато, багато.
Ну, це вже типова для мене ситуація. Хто би міг подумати, що в мене між бур'янами така плантація полуниці. А вона стільки попускала хвостиків, почіпалась до землі. Ой, особливо тяжко ті, знаєте, колючі видаляти бур'яни. Йой. Опустилась, треба вечірком підлити все. Ось так аж не дополола. Що робити от з такою поганою землею, яка наполовину складається із шутру? Ну от як її перекопувати, шутер ніде не дінеться? Вибирати ж я його не буду, правда? Ну, не знаю, я ще не придумала рішення цього. Може, будемо коли вирівнювати цю ділянку, засипати землею. Тоді якось буду вирівнювати цей бік і засіювати травою середину. Може, і рішення знайду для цього. От, щось в мене таке відчуття, що її хтось їсть, цю грушечку. Дивіться. А то не той павутинний кліщ. Ну ні, я проти. Я проти, бо так вона не витягне. Треба шукати, чим би її таким обробити, щоб спасти. Шкода. І прижилась була гарно, і якась зараза до неї вчепилась, мені здається. Ну, люди, ну скажіть, за що ви любите оцю будлею? Ну, яке воно страшне, боже, боже. От квіточка гарна, ну і що, квіточка відцвіла от киво. Поки цвіте, ще нічого. Ну, листя. <laughs> Не знаю, не доходить до мене. Зрізала щавель, бачили, мабуть, дала йому трошки простору. Думаю, буде розростатися. Далі. Якихось тут, ну, я бачу багато павуків. Знаєте, сезон зараз такий. Як буде далі? Чимось би я, звичайно, обробила би всі дерева. Треба якось серйозніше до цього відноситись. Квітник цей не дуже мене радує. <laughs> Найби вже оце розцвіло. <laughs> Хоч би зрозуміти, що воно таке. <laughs> Ну і вишенька, все вона гарно росте. Колись мене питали, що я не обрізаю. Вона малюпусічка. Ось, вона малюпунька. І я коли їх купувала, вони всі були з обрізаними верхушками, всі дерева. І тому другий раз я вже не обрізала. От, кропиву тут на силу, на силу вибрала.
Треба продовжити це заняття, але я вже така вся сколена і вжалена, <laughs> що поки що трошки розчистила цю діляночку, знайшла купу-купу-купу відросточків полунички. От, і вже задоволена. І ринва завершена. Чоловік молодець, до дощу приготувався. Так гарно тут вивів. Такі колінка, таке воно блискуче, завертає і врізається в трубу. Ну, взагалі, краса якась. <laughs> Ми тут скоро всьому навчимося. <laughs> Ох. Ну що, дякую, друзі, що прийшли. Миру вам, спокійних днів і тихих ночей.